Автомат у руках, броня на плечах, запал в душі. Так проходить військова практика за ВОСом «Стрілець» у курсантів першого курсу військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
У навчанні військовослужбовців ВІКНУ особлива увага приділяється заняттям з вогневої підготовки. Цього дня курсанти відпрацьовують нормативи зі стрільби з місця по нерухомій цілі в обличчя з АК-74 та ПУС-7.
Сьогодні відпрацювали два норматива КС 10113 і КС 10611. Два влучання у нас оцінка відмінно, одне влучання у нас оцінка добре, і ні одного влучання оцінка, як кажуть, задовільна. Тобто виконали вправу, це вже, як кажуть, гарно. Наші курсанти молодці. З прошлого разу, коли ми проводили стрільби, підняли свій рівень. Взагалі, я дуже вражений тим, що наші курсанти намагаються, стараються, в них це, як кажуть, відбувається.
Ну, спочатку я трошки розгубилася, але потім я відчула могутність, бо у мене була зброя в руках, відчула себе сильною і взагалі мені сподобалось. Трошки переживала, що не попаду в ціль після нормативу, але у мене всі попадання.
Окрім відпрацювання вправ зі стрільби, курсанти також вдосконалюють свої навички
інших військових та спеціальних дисциплін бойової підготовки.